Обов'язково цими днями зважаємо на сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе, будь ласка. Бережіть себе, бережіть Україну. Була сьогодні доповідь головкома Сирського, Покровський напрямок, Лиманський напрямок, інші напрямки на Донеччині. Також ситуація вздовж кордону України в Сумській області, в Харківській області. На деяких ділянках ситуація дуже непроста, але все залежить від стійкості саме наших підрозділів. Я хочу подякувати кожному і кожній, хто забезпечує українську оборону. Російські наміри не змінюються. І все залежить від наших сил оборони та безпеки України, від наших воїнів, від кожного, хто допомагає державі. Особливо за цей тиждень я хотів би відзначити воїнів 68-ї окремої єгерської бригади та 72-ї окремої механізованої бригади за результати на Покровському напрямку. В районах проведення Курської операції особливо ефективні 33-й та 225-й штурмові полки. На Лиманському напрямку особлива вдячність нашим воїнам 66-ї окремої механізованої бригади. Дякую всім, хто б'ється заради України, хто працює заради нашої держави і заради наших людей. Слава Україні!